Свист і вистріли. Почув, як почали стекла в хаті падати.
Про те, як 26 лютого 2022 року російські солдати поцілили в його будинок з танку, Григорій Коваленко розповідав Суспільному у квітні того ж року. У цей момент він був на вулиці, що допомогло врятувати з палаючого дому дітей та дружину.
Підбіг сюди, там окно з тієї сторони, вибив шибку, давай дітей, хто в шортах, хто в, ну як, хто в чому в хаті, ну як, бігали, бігли, з пів кілометра бігли. Нас теж так само поливали і загоралась за нами трава, а чим вони стріляли, хто чим вони стріляли.
Деякий час багатодітна родина Коваленків жили у родичів в Ічні, а потім повернулися до Крупичполя. У грудні 2022 року для них звели модульний будинок, розповідає дружина Григорія Лілія. Але зараз там ніхто не живе.
Тобто там все поотключали, стоїть, хай стоїть.
У будинку не стали жити через відключення світла та обмежений простір, якого не вистачає для великої родини. Влітку, каже Лілія, там іноді ночують діти або її мати. Нині його відключили від електроенергії.
Воно дуже дорого, справді. Ми за оцей будинок багато платимо, а якщо ще й за оцей платити.
Фактично родина проживає у будинку навпроти. Так зручніше, пояснює жінка, бо мають у дворі господарські будівлі, де тримають худобу та птицю. Цьогоріч родина почала розводити перепілок.
Оце так і ходимо, да. Туди-сюди, через дорогу. Отак і облаштувалися. Тут товчемося, там товчемося. Ну, в основному як? Тут.
Лілія каже, живуть у тих побутових умовах, які мають, бо змінювати щось без права власності на житло не хочуть.
Живемо собі, де живемо. Газ є, вода є, хорошо, ванна є, туалет є у хаті, все добре. Отож так облаштувалися. Спить Варварка? Спить. Спить наша ляля.
Варвара – найменша з 9 дітей подружжя. Дівчинка народилася вже під час широкої війни.
Нас усі на папу. Оце один, мабуть, Костя каже, що на маму похоже, а там хто знає. <laughs> Настя як родила, я узнала, що я вагітна. Ну, вагітна та й вагітна, добре.
Найстаршій дочці подружжя Насті – 18. Вона стала мамою за кілька місяців до того, як у неї з'явилася молодша сестра. Тож Коваленки тепер мають і онука. Зараз з батьками живуть семеро дітей від 9 місяців до 15 років. Двоє старших проживають окремо.
То Ярослава, то Даша. Катя зараз десь катається. Артем у нас футболіст десь на футболі. Настя виїхала в Київ. Подожди, дайте всіх спомню. От з одним складно, а коли їх багато, воно не складно. Після четвертого вже якось ми уваги не звертали. Єсть, да єсть, і добре.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.